У нас все так гарно починалося, і ось у нас двадцять перший день, ранок, і ми без світла. У нас там курчатка лупляться, не знаю, скільки протримаємось, ось така в нас біда. Інкубатор поставила на газову плиту, ну, накрила, накрила цією кришкою, що йде від газової плити. І запалила духовку. Слава Богу, що духовка в мене газова, а так без світла. Ось так накрила. Так, щоб отвори не закривати, щоб вони там не задихнулися. А в нас же ж там скільки наклюнутих. І ось тут, тут малеча сидить до, до бутилок. Нагріла водичку з бутилками. Краще було б грілку. Але в мене не знаю, чи то є вона, чи була колись, де вона ділася, ну таке. А у нас уже світло є. Зараз бистренько все хочу повключати. Несла інкубатора, порозливала воду. Намагалася от, тридцять чотири градуси і сім показує, це було, це воно так тримало. Ну, дорогі друзі, і то добре. Головне спасти. Он є в нас. Не замерзли, скажімо так. Було тридцять вісім. Одного року у мене так було п'ять годин. п'ять годин. Ну, правда, тоді ще не, не вилуплювалися курчата, але п'ять годин не було світла. Я так само була поставила на... Ой, вони ще до бутилки, як до мами рідної, <laughs> горнуться. Зараз позабираю. п'ять годин були протрималися і все, слава Богу. Швидко, дуже швидко набирає температуру, тридцять п'ять і три. Зараз вони зігріються, не хочу поки відкривати. Наклюнути. Як вімкнули світло, пройшло десять хвилин, температура така, як потрібно, тридцять вісім градусів. Дорогі друзі, в наступному відео покажу, як же в нас це все пройшло. Сподіваюсь, все буде добре. Всім здоров'я, миру, добра.